Вважаю, що ESG-політика – це голубий океан в наші дні, тому неважливо, яка в тебе професія, неважливо, чим ти займаєшся. Ці знання і цей досвід вам обов'язково буде у нагоді. Протягом цієї програми ми вивчали багато кейсів, як компанії ДТЕК, компанії МХП, персонально конкретних осіб, які очолювали великі корпорації. Всі кейси цікаві, всі кейси повчальні, і я вважаю, що знання та досвід, який ми отримали благодаря аналізу цих кейсів, може бути у нагоді і може бути дуже корисним. Хочу подякувати всім спікерам і організаторам цієї програми за дуже цікаві факти, інструменти і їх досвід, яким вони щиро діляться зі студентами Академії ДТЕК.